Вінницька область напрочуд мальовничий край. Широкі лани і родючі землі спокон віку вабили людей. Можливо, тому в регіоні понад 600 пам'яток архітектури і більше 3000 пам'яток історії та археології. За сприяння благодійного фонду Руслана Демчака ми продовжуємо цикл передач «Спадщина Вінниччини». На межі Липовецького та Іллінецького районів є унікальне місце. Називають його «Зоряна рана», по-науковому – астроблема. Колись вважали, що це кратер вулкану. Знімки з космосу довели – кратер утворився після падіння метеориту.
Кратер цей від падіння гігантського метеорита, він унікальний в тому відношенні, що має відкритий характер. Інші кратери на Землі від падіння метеоритів знаходяться або на дні океанів, або сховані під величезним, величезним пластом землі, тому їх не дуже видно. А цей можна спостерігати, навіть можна в нього зайти.
Вчені кажуть, від пекельної температури глина з іншими породами затверділа як камінь.
Тут знаходять до сих пір імпактні алмази. Тут знайдений найбільший у світі імпактний агат 60 на 80 сантиметрів приблизно, який був переданий на зберігання в Берлінський музей Гумбольдта.
Існують і легенди про це дивовижне місце.
За деякими легендами тут ховалися розбійники. Інша легенда говорить, що тут було величезне страшне чудовище, яке наводило жах на всі околиці. Залишилася оця печера на цій території, яку сьогодні по-сучасному звуть печера динозавра. Туди не рекомендується заходити. Мало що там страшно, ну це, звичайно, ще й небезпечно, тому що вона може обвалитися рано чи пізно. Так що можна тільки подивитися її ззовні.
Для вчених кратер цінний своїми надміцними породами для дослідження. Вабить зоряна рана і туристів. А ще цей куточок зберіг дику природу. Сюди приїздять за чистими цілющими квітами і травами. Ще один маловідомий факт у спадщині Вінниччини – отаманша Маруся.
Хто її нині пам'ятає? Олександру Тимофіївну Соколовську, колишню вчительку, яка, коли згинули її брати в боротьбі з більшовиками, очолила повстанський загін, названий більшовиками бандою, і почала рейд по більшовицьких тилах.
16-річна дівчина очолила загін з тисячі вояків та тримала своїх козаків у вузді.
З розповідей моєї бабусі, коли я ще був маленький, вона мені розповідала про, ну, так звану банда Марусі. Вони воювали проти Органів радянської влади. Чому? Тому що вони займалися експропріацією хліба, сільськогосподарського інвентаря.
У Липовці стоїть пам'ятник жертвам юної анархістки, але цікавий він абсолютно іншим.
Цей пам'ятник ще й в тому унікальний, що взятий він із пам'ятника колишньому царю-визволителю Олександру II. Ви знаєте, Олександр II звільнив селян в 1861 році від кріпацтва. Цей пам'ятник стояв тут у Липівці, більшовики прийшли, його зруйнували, але матеріали використали для іншого пам'ятника на могилі своїх червоноармійців. А ми говоримо, що це пам'ятник отаманші Марусі, її жертвам.
Подорожуючи Вінниччиною за сприяння благодійного фонду Руслана Демчака, ми побували у незвичних і загадкових місцях. А одного разу натрапили на військовий полігон. Так нам здалося на перший погляд. Розвідавши обстановку, з'ясували – це дитячий табір. Хоч і незвичний, адже тут вивчають парашутно-десантну справу. Незвичний і його засновник – священник православного храму.
Ми починаємо із основного, із віри в Бога. Тобто вчимо їх перемагати себе, перемагати гріх, перемагати страсті іменем Христа.
Отець Віктор організував літній табір на основі парашутно-десантної школи, яка вже кілька років діє у Погребищі. Унікальний заклад, у якому юнаків і дівчат вчать мистецтву бою та віри у Бога. Чому священник обрав військову спеціалізацію, він не розповідає. Та навіть за наше коротке знайомство стало зрозуміло – у цій справі він професіонал.
Мене так цікавить їхня техніка виходу із літака і пілотування, як іменно їхні душі, їхні лиця. Я дивлюся на їхнім духовним, психічним станом.
Хоча підопічні панотця Віктора пізнають усі труднощі військової справи, вони надзвичайно радіють літньому табору. Своєрідна відсутність цивілізації йде тільки на користь юним десантникам.
Тут ліс, природа, тут ніби все гармоніює одне з одним.
Я завжди хотіла пригнути з парашута, це була моя одна із основних мрій. І тут у мене випав шанс приїхати сюди.
Підготовку українських скаутів здійснюють визнані майстри військової справи. З огляду на те, що вікова категорія дітей різна, від 10 років і старше, та й дівчаток у камуфляжі немало, кожен інструктор повинен бути ще й психологом. До кожного вихованця свій підхід.
И чем больше этих ребята уйдут от компьютера, пива и всех остальных увеселительных заведений, я думаю, что родителям это будет только на руку.
Для юних вихованців табірна зміна назавжди залишить у пам'яті світлу згадку.
Ну, перший прыжок забути ніхто не зможе. Ну, я боявся, коли вділи парашут і завівся самолёт, тут аж в душі так аж застукотіло серце. І, ну, емоції такі, ну, передати їх неможливо.
У цьому військовому таборі вчать приймати рішення, любити свою батьківщину, поважати старших. Одним словом, патріотизму.
Благодійний фонд Руслана Демчака заохочує вінничан до активного та здорового способу життя. Організація спортивних аматорських змагань – один з головних напрямків діяльності фонду. Відома істина – спорт – це здоров'я. Відтак підтримувати активний спосіб життя важливо. У Липовецькому районі після багаторічного футбольного затишшя відновились популярні змагання. Благодійники з фонду Руслана Демчака взяли на себе організацію турніру і транспортні витрати команд.
Руслан Демчак дав поштовх до нових ідей і нових звершень. Він допоміг нам переосмислити організацію чемпіонатів, зробити їх більш кращими для людей.
Спортом номер один у світі вважається футбол. Особливо цю гру люблять у місті Погребище. Місцева команда «Шляховик» завдяки благодійному фонду Руслана Демчака має нову футбольну форму. Вже після першого вдало зіграного матчу гравці охрестили її фартовою. І хоч спорт – це розвага до сьомого поту, виховувати любов до нього варто з дитинства. Юні футболісти з Погребища завдяки благодійній підтримці отримали змогу поїхати на товариський матч до Скадовська.
Ну, мої емоції дуже великі. Дякуємо всім спонсорам, які нам дали гроші, ну, на цю поїздку, щоб ми, ну, попробували свої можливості, пограли з сильними командами.
Хочеться подякувати фонду Демчака. Ми без нього нікуди не поїхали. Вони нам посприяли в придбанні футбольних м'ячів, посприяли нам в поїздку на ці змагання.
Особливо радіють за юних спортсменів їхні батьки, адже оплатити подібну поїздку власним коштом у них змоги немає.
Не було нам кому допомогти. От ми і звернулися в фонд. Підказали нам люди, що фонд є такий Демчака. І дійсно нас почули, нам допомогли, наші діти їдуть, ми дуже вдячні, вдячні і фондові Демчака, вдячні і представникові, що він захотів нас послухати, захотів допомогти нашим дітям.
Большое спасибо за эту помощь, потому что если бы не она, наши дети просто не смогли бы туда поехать.
А от місто Липовець виховує достойну баскетбольну збірну. Щоб майбутні Джордани могли старанно тренуватися, благодійний фонд Руслана Демчака забезпечив спортивних липовчан сучасним тренувальним майданчиком.
Цей майданчик був построєний завдяки Демчаку Руслану. Він також є спонсором нашої команди. Ви бачите логотипи на футболках дітей.
Більше за тренера команди новій спортивній ділянці зраділи хіба що самі гравці.
Майданчик сильно допомагає, тому що раніше тут якби було цементоване покриття, якби я впав, то можна було б сильно побитися, а так безпечніше набагато і кольця набагато краще.
Можливо, хтось з цих юних спортсменів у майбутньому прославить Україну, а хтось, можливо, й не хапатиме зірок з неба, а просто виросте здоровим та щасливим. Адже головне, що зараз ці дітки зайняті корисною та шляхетною справою. Безперечно, це прекрасно, адже в здоровому тілі здоровий дух. Наші мандри дорогами області тривають. Цикл «Спадщина Вінниччини» продовжується.